Розпочалась з ідеї В'ячеслава Запорожця. Так? У нас був один кабінет в клініці Мірум, маленький кабінет, там, умовно двадцять квадратів, так, і там займалося п'ятнадцять ветеранів. Він пішов до власника клініки і саме з ним домовився напроти, взяв приміщення. У нас бли-, бли-, до п'ятдесяти людей проходить кожного дня. Тобто у нас тридцять людей саме на стаціонарі лежить. В восьмій лікарні до нас хлопці привозять, там їх волонтери. Просто приходять хлопці, які там в Києві знаходяться. Тобто у нас взагалі двері для всіх відкриті. Щоб
Взагалі бокс знайшов сам мене. Хлопці зі Спарта Бокс прийшли у Титановий рехаб, я якраз на той час займався, підійшли, познайомилися і одразу почали боксувати. Взагалі зараз двадцять п'ятого відбоксувати, показати гарний бій, показати, що пацани, які мають ампутацію, протези, ну, можуть боксувати. Далі хотів би спробувати бразильське джиу-джитсу.
Ну, для мене меседж, що це ампутація, це не вирок, і всі мають розуміти, що життя продовжується. Ні на чому не зупиняйтеся, працюйте над собою, і все буде добре.
Чемпіон!